А була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Давайте я вам розкажу вірш один.
Давайте.
На, називається він «Історія кохання».
О, давайте, давайте, давайте.
Оце послухайте молебень.
Гудуть пологи, музика грає, в армію хлопців служить проважають. Кругом проважавших чорнявка стояла, вона мені в серце так зразу й запала. А далі повело й поїхало. Край Франка стоїть хатина, милий в вікно заглядає, а дівчина його мила, з казаночка борщ сорбає. Вийди, мила, за ворота, під кльоном тебе чекаю. Ти розбила моє серце, що робити, я не знаю. Край Франка стоїть хатина, в вікно місяць заглядає, на кроваті спить дівчина, милий пішки на Аврору драє.
Правильно, правильно.
Проходив на франок я, один рік ще й трошки, а тепер болять у мене ой так мої ножки. Людмила, Людмила, який я щасливий, що рядом зі мною ти стала красивій. Прожили у парі ми п'ятдесят три рочки.
П'ятдесят.
Маємо, ні, виростили сина ми, виростили дочку.
Все, все, і дочка.
Трьох онуків маємо ми, ще й одну онучку. А не, а, а я.
А чого трьох? Прав, правнучку. Ще й одну онучку.
А тепер, а недавно Аїст нам підкинув правнучку.
Правнучку.
Скільки жить осталось нам, одне небо знає, а тебе, моя кохана, я й досі кохаю.
Я поцілуйтеся.
Ой,